Відміну від ваших ось тих земельних ділянок. Я не проти того, щоб ви отримали за своє життя, як ви, так і заступник, і остальні, хто там є. Ви вправі отримати, бо це тяжка праця, і вас до двадцяти років стажу, наскільки я знаю. Але, повірте мені, про людяність ви сьогодні сказали, і якось воно не так робиться. Оскільки ми разом, їдучи в обоз, і ми спілкуємося з вами, і потім спілкуємося, як нас опитували обоз, і ви кажете зовсім інше, коли я приїжджаю в суд, і суддя зачитує в кінці ваші заяви, де написано, що заяви про конфлікт інтересів озвучувалися на сесіях. Відповідно, Марія Петрівна в цьому, ну, якби писала також заяву, що було озвучено депутатом, доведено до їхнього відома, хоча нічого такого роблено не було. В кінці кінців звинуватили Жанну Олександрівну в тому, що вона бездіяльно працює, а це не її робота. Заява про конфлікт інтересів наступила, поступила від Марії Петрівни як зразок. Коли була, ми всі знаємо. І ми всі знаємо, яким чином ви отримали ці земельні ділянки. Я ще раз повторяю, дві хвилиночки. Я не проти того, я не скандальна людина, я дуже довго мовчала. Два роки я терпіла, чим мені це закінчилося. І ви сьогодні маєте сміливість озвучити, що введено дві посади. Я не проти того, щоб і в садочок ввели ще одну посаду. Я взагалі, ну, не озвучую цю думку, оскільки я не депутат. Але я не конфліктна людина, я терпіла довго. Але ви надалі намагаєтеся позбутися мене, викинути за борт завдяки тому, завдяки тому, що теперішній такий склад депутатів, завдяки тому, що таке керівництво, ну, якби я ще є працівником, бо ж, ну, якби так склалося, що могла б і не бути завдяки вам. Повірте мені, перш ніж засуджувати чиюсь поведінку, треба подумати над своєю. Ви вправі отримати ці земельні ділянки, але треба було законним шляхом, так як і ми, написати заяви, озвучити на сесії, довести до відома депутатів. Всі ми, працівники, знали, що ви, як ніхто, заслужили ту земельну ділянку. Але таким шляхом не можна працювати. І ви, як керівник, ви повинні би були знати про це. Я давно хотіла вам це озвучити, не було нагоди. Сьогодні вона настала. Вибачайте, може за...
Шановні, я хочу показати ще договір з Інститутом землеустрою дві тисячі другого року і рахунок, який предоставили нам. Що ми в дві тисячі другому році могли зробити межі населених пунктів, поміняти тоді, і зараз цих питань не було би. За три тисячі триста п'ятдесят он є. Ну тоді не, не захотіли, не захотів сільський голова всього зробити. Забрали з позабюджетного рахунку чотири тисячі на комп'ютер, потім не повернули. Є рішення сесії зобов'язати повернути їх. І зараз маємо те, що маємо. І ми зараз триста, мільйон, може, війдемо, поки по всіх селах межі введемо. А це можна було зробити, он є, оригінали. Чого не зробив? Дуже мудрий, дуже активний, дуже за громаду.
Оцінка попередників чи що?
Давайте закінчимо.
Давайте закінчувати. Це можна говорити.
Шановні колеги,
Ми, здається, розпочинали.
А тепер рішення, яке по цьому ж таки переголосувати тепер, то що?
Дивіться. Ми... Я давайте закінчимо по заяві, значить, яку розглядали ми після доповідача Дяченка, по заяві з пропозицією члена виконкому Головчака об'єднати дві заяви і вивчити і розглянути на слідуючій, наступній чи позачерговій сесії.
А як давали
Так було, прошу голосувати.
Е, чотирнадцять депутатів.
Скільки? А ну порахуйте, так, чи є кворум.
чотирнадцять. Один, два, чотири, п'ятнадцять. Три, чотири, п'ять.
п'ятнадцять.
Працювати двома комісіями.
п'ятнадцять.
три, п'ять, п'ятнадцять, вісім, десять,
п'ятнадцять з головою. п'ятнадцять з головою. п'ятнадцять і голова. п'ятнадцять і голова.
п'ятнадцять з головою.
чотирнадцять і голова. Зараз присутні чотирнадцять і голова.
Тому можемо правомірні працювати, так?
Голосуємо.
Бо десь ще Дяченко вийшов, він, напевно, як шістнадцятий депутат, так? А залишив, Сокол залишила і залишив Максимчук.
Так. І залишили Максимчук. Так.
А, і Стадницький.
А, Стадницький ще.
У нас було вісімнадцять, залишилось п'ятнадцять, так? З виходом Дяченка, він зараз підійде.
Було дев'ятнадцять.
Шановні депутати, а ще друге, друге звернення.
Прошу голосувати, Микола Анатолійович, прошу голосувати. Друге звернення давайте після цього, і ми проголосуємо перше.
А, ні, бо я вже бачу, голосували.
Прошу голосувати. За те, щоб цих два
Об'єднати, допрацювати і винести на сесію.
об'єднати і перенести на слідуючій сесії. Так, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Проти нема?
Утримав.
Хто утримався?
Немає утримався. п'ятнадцять чоловік. п'ятнадцять. чотирнадцять депутатів плюс голова проголосували.
Скільки?
чотирнадцять депутатів плюс, плюс голова.
Рішення приймається. Рішення приймається.
п'ятнадцять. Рішення прийнято.
Прошу, що далі?
А тепер друге звернення, що ж забули, стосовно будівництва доріг.
Микола Анатолійович, ми ж розглядали це в запитах депутатських. Ми ж сьогодні не будуємо реально зараз дороги.
Ні, так почекайте.
Ми ж створення комісії має бути.
Так, не, не дороги, почекайте.
Створ...
Виїзд по всім е, е, населеним пунктам сільської ради.
Да, створюємо комісію. Ну, ну не робіть, ну, Микола Анатолійович, ми розуміємо, що ви зі стажем, ви чоловік досвідчений, ми ж тут теж всі збираємося для того, щоб...
Розумієте? Це зараз передує тому, що потім будете... Я ж просив, не, значить, щоб не було так, як минулі роки, будувались дороги там, де ніхто не живе.
Ну то ми ж, дивіться, ми ж, Микола Анатолійович, ми ж чуєте, що Микола Анатолійович, ми...
Розумієте? Розумієте? Щоб зараз прийняти рішення, щоб будівництво доріг виконувати тільки там, де вже заселені вулиці, щоб потім не ламати дороги, комунікації, це дуже важливо.
Ви чули на початку головуючої? Микола Анатолійович, ми вас розуміємо, чуємо, але ви чули?
Що розумієте, то не хочете прийняти, навіть розглянути його.
Микола Анатолійович, ми розуміємо і приймаємо, але ви чули...
Тому що на слідчій сесії програму затвердити, а, а це зараз має бути, передавати тій програмі, щоб не включати ті дороги, де ще немає, не, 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 не проживають люди.
Ви по програмі чули? Ви по програмі чули?
І, і, цей, і щоб прийняти ширину вулиць п'ять метрів, я просив, а не чотири п'ятнадцять, як зараз.
Микола Анатолійович, ви ж дивіться, ви зрозумієте, ми створили, ми створили депутатами тимчасову комісію.
Яка буде? Ми спочатку ж не будемо будувати, ми спочатку будемо комісію розглядати це, розумієте?
А що розглядати? Проект би робитися, як ви не, не, не заложите в програмі ширину п'ять метрів? Є ж, знають, депутати їздять по чотири п'ятнадцять по Лесі Українки. Яка різниця? Її Лесі Українки, хлопці знають, депутати, будували три роки, аби побудували і чотири роки, а ширше зробили би. Це на віки будується. І тоді люди не, не ходили би, не обходили би. Не можна там розминутися машинами.
Без комісії, дивіться, без тимчасової комісії і без бюджетної комісії не будемо починати навіть дороги робити і проекти, розумієте?
Чого не зробити? А при чому тут там
Ми ж так приймали, чи ні, шановні колеги? Ну то чому ви мовчите? Розумієте, чому я маю якось сам це... Ми ж так, ми ж дивіться, ми ж сьогодні прийняли тимчасову комісію, прийняли, обмежили, щоб трошки регулювали пропозицію з Коваля, щоб ну і тоді будемо вивчати, ми ж сьогодні, завтра ж ми не робимо ще нічого.
Да.
А те, що ми зробили, ми об'їдемо, подивимося, виїдемо весною у всіх селах, так як я
Ну правильно.
Буде визначена поза по,
говорив на початку.
А комісія би тоді, коли вже буде починатися робити дорогу, а проєктування раніше ж передує цьому.
першочерговість.
Які дороги проєктувати, які не проєктувати, якої ширини проєктувати.
Так.
Розумієте, це, це треба зараз розглянути,
Так.
Розумієте,
щоб прийняти за основу і як базис.
Так.
питання проєктування було закладено в програму соціального розвитку, програма
Які дороги робити і...
Так.
проєктування.
А ми проєктування взагалі, у нас є окремий видаток.
Перед тим, піс- е, як зробиться проєкт, зробить тридцять п'ять тисяч на проєкт.
тридцять п'ять тисяч ми виділили. Ми виділили тридцять. Так, на проекти, щоб складалася документація, щоб було навіть
Ніякі дороги будуватися не будуть. Поточні.
Але щоб було рішення сільської ради, що п'ять метрів перед шириною, проєктанти знову будуть чотири метри проєктувати.
виділено.
То хто вам казав, що будуть проєктувати?
Щоб їм база була для цього.
Тепер вже буде контролюватися, згідно проєкту будуть виконуватися роботи, не раніше. І кошти виділятися ніхто не буде.
І Микола Анатолійович,
Ви повинні їм диктувати, які дороги, які робити ширину дороги краще, напевно.
Звичайно, ми.
то ми ж для чого й хочемо, дивіться, ми ж для чого хочемо, ми це саме вже з вами хвилин десять говоримо.
Нам видніше на місці.
Ми ж хочемо це, створили комісію. Будемо закликати підрядчиків.
Михайло Михайлович, але все-таки ви маєте дати відповідь на це питання, врахувати.
То що по,
Відповідь дамо обов'язково.
то що по зверненню?
Давайте врахуємо побажання.
Рішення має бути.
Так.
Ну.
Ну, для чого? Ну, ми говоримо, говоримо, тобто йде дискусія.
Да.
Є звернення, врахувати звернення.
Виїзд по селах робити до посту або після Великого посту. Бо я вже горів
Так, так, добре. Прийняти до розгляду звернення до соціальної програми розвитку, щоб включити те, що на комісіях розглядалося. Я кажу, чому не винесли його на сесію, то це не питання головуючого, це питання апарату. Секретар і секретар ділового. До кінця робочого дня я буду знати, чому вони не винесли. І прошу проголосувати за таку пропозицію. Хто проти? Записуйте секретаріат, щоб позаписувати те, що було сказано. Хто утримався? Приймається, один не голосував. Але рішення приймається, бо нас є скільки? п'ятнадцять, так?
Питання порядку денного у нас вичерпані, залишилося різне. Хто в різному хоче що сказати?
Це ж різному.
Це ж у нас вже
Ні, це до заяви.
Це вже різне.
Це до заяви, що було, шановні колеги. Це ж розглядалися заяви. Дяченко не зачитав тих, що не було, зачитав заявник, який звертався. Зараз у нас різне. Регламент у нас закінчився.
Так.
Вже тридцять хвилин. В різному з депутатів, колеги, хто хоче що висловити? Нема? Прошу, жителям надамо слово в різному. По три хвилини, прошу.
У мене е, єдине, ну, питання хочу запитати е, в землемірів. Скажіть, будь ласка, там в наших масивах є якісь, хто взагалі не робив документів?
Ні, сто відсотків.
Сто відсотків все зроблено.
сто відсотків, так. сто відсотків.
Ну тоді питання знято.
Другий хтось хотів ще. Прошу, пані жителька вулиці Гідропаркової.
По-перше, хочу трошки зарядити, щось добре внести у то все таке якесь негативне. Хочу подякувати нашому депутатові Максимчуку Сергію за те, що на кінець за стільки років, як ми добувалися світло на нашій вулиці, дякуючи йому, дякуючи голові, бо трохи посприяв. Я до, до голови колишнього ходила, мабуть, років, ну, п'ять. Ходили всі вулиці, просили світла. Ну, ми його не отримали. Я не хочу сказати, що це гірше, то й лучше, але скажу факт, що вже в нас світло горить. Ми, ми вже чуть не як в Євросоюзі. За стільки років, як не горіло світло, то ми вже всі ходили ввечері спеціально дивитися. Я щиро дякую нашому депутату і вам. Так, а це по-перше. А по-друге, ще хочу сказати, що дуже багато людей з села Зоря, і не тільки з села Зоря, хочуть, щоб зробили аудит землі з дві тисячі дев'ятого року. Подивіться, хто скільки получив участків, хто скільки їх продав і хто зовсім не получав. І де земля? Тоді, тоді воно бачить, давати кому чи ні. Добре теж скажу за землю. Одні люди могли взяти по п'ятдесят, по сорок сотих землі, і тепер вони всі попадають під забудову. О. А хто не міг узяти, ну в якійсь мірі не взяв. А чого не міг? Бо не давали. Ну, ну і що, як не могли? У мене двадцять сотих як дали, мені то я маю отам під Більовом, то я вдячна за те, що це дали, але ж так не будемо за це казати. А нехай хочеться побачити, скільки люди мали, скільки продали і де земля. Це не я, і я це хочу, але це не тільки моя, моє прохання, а прохання всіх громадян, я думаю, не тільки Зорі, а й, напевно, всіх околишніх сіл. Аудит зробити, я знаю, що це дорого коштує, що це потрібні затрати на те, але щоб почалося все з чистого листка, щоб вам не казали, що там десь, там десь. Подивіться, де на Стекольному побрали оренду по десять гектарів, чи скільки платять по десять на п'ятдесят чи на скільки років. Це, я так, знаєте, може, це бабське сарафанне радіо, але щоб це знати, чи це правда так, що получали деякі люди, прізвищ називати я не буду, побрали по декілька гектарів землі і платять тепер оренду. Кажуть, що вони взяли на, на багату кількість років. Оце все вияснить, тоді ще продажі землі не було, і воно знає, де земля, знайдеться земля атовцям, і не будуть тепер сваритися. О, і по три участки, по чотири встигли попродати вже. За три місяці понабирали, приватизували і продали.
Щоб почати з чистого листка, треба завтра народитися, бо в того не буває.
Ні, ну ти хоч знаєте, я хочу сказати, що краще би було б і депутатам, і вам, щоб знати, і нам, де земля.
Я вас розумію. Ще ви перші чи...
А що там з тими сараями?
Микола Анатолійович, прошу, до трьох хвилин, не більше. Зараз з вами.
У мене там свої.
Раніше, раніше в нас виготовленням державних актів займалися п'ять-шість фірм по нашій території, їздили різні, різні ціни були. Зараз пізніше стало, зараз все, всі повідшивали, одна тільки інтенсив сервіс осталася.
То як виключать всім, то й виключать нам.
Зрозуміло, ясно, там працювали хорошо, ну не знаю, яким методом.
Вам виключать. Все, яке питання?
Факт того, що зараз, що прийдуть, скажуть, яка ціна по участках по зорі. Три тисячі, коли б за півтори тисячі цю саму роботу могли робити інші фірми. І зараз теж бачу, це по фермі на днях було теж, бігом Борисович привіз дві фірми, два, дві компанії геодезистів, бігом робіть людям, поки люди ще уші не село не вникли, бігом платіть тисячу сімсот, робіть державні акти. А чого це вони мають? А чого цю саму роботу можуть зробити інші є ж?
Ми їх минулому готували.
У нас в сільській раді висіло землепорядників листок, на яким написані фірми, адреса їхні, які робили. Я пам'ятаю, чи в тому році, чи позатому тут на стенді висіло фірма, яка за півтори тисячі робила цю, потім щось бігом її зняли.
Там, де сарайчик.
Вони зацікавлені. Значить, я вважаю, що сільська рада має на це якось вплив, вплинути і...
Микола Анатолійович, у вас все?
Тому що це, це не, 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 не порядок, коли одна фірма робить
Але треба
Значить, дивіться.
і, і яку ціну встановила, і все, більш нічого нема.
дозвіл, чи можна проводити сарай.
З тих,
Микола Анатолійович, ми з вами дякуємо.
Лікбезу вже давно немає.
з, з тих, з тих трьох тисяч, що я ще секундочку, з трьох тисяч, що брали, можна було б зробити державний акт за півтори тисячі, а люди півтори тисячі здали б на
Хто хоче, хай грамотні, ви ж бачите, які грамотні, всі грамотні.
Саме обідно, знаєте, що там люди, я була на Майдані, я діти наші, слава Богу, не мої попали.
позабюджетний рахунок, як ми по зорі по грабу по сто гривень, сто двадцять брали. І візьміть з двісті участків по півтори тисячі, скільки було б коштів на
Я там вони
Дивіться, вам треба йти з консультантом.
виготовлення проєктів. А то вийшло, одна фірма забрала все,
Микола Анатолійович, дякуємо.
Була така система,
рахунки, не рахунки, були, не були, і на руки платили, як хотіли.
Дякуємо, дивіться. Ми, ну, ну це щось тоді лишилося вже.
І це сільська рада, я раніше звертався ще, бо попередній, звертався, нічого ніякого, бо так
Микола Анатолійович, дивіться,
Ну
задумано було.
ми в телефон...
то мене ж уже не попередника нема.
Ми в телефон...
Кожна людина знає і хоче, куди і хоче йде. Що ви показуєте?
Микола Анатолійович, шановні колеги,
Що ви на мене? Я вже дев'ять місяців не при ділі.
Микола Анатолійович, ми з вами мали, ми мали в телефонному режимі розмову.
І не просився в виконком, як кое-хто. Я прийшов.
Анатолій Тимофійович, хвилинку.
Хай покерують трохи.
Ми мали в телефонному режимі з вами розмову про те, що на громадських слуханнях дванадцятого січня було об'явлено депутатом Кузьменюк. двадцять шостого приходьте на громадські, приходьте на, до сарайчиків, до земель, там, де колишній колгосп чи колгоспний двір, будемо обговорювати. Було таке, Наталя Михайлівна? Було.
Да, я оголошую.
Розумієте, я двадцять шостого числа о десятій нуль дві приїхав до людей.
Я не була там.
Там багато не мало було, було біля двохсот чоловік.
І жінки, і чоловіки були з різними настроями. Але ми поїхали спокійно, і приїхали спокійно, і поїхали спокійно. І говорили про те, що, щоб не повторювалося якихось там історичних моментів, які ви згадуєте, сьогодні були в дев'ятому році, в десятому, одинадцятому, люди добрі, щоб не прийшло так, що ви обробляєте дві-три ділянки, чи одну ділянку, і у вас хтось може прийти і забрати. Ми цього сьогодні не хочемо. Я як представник влади, який представляє нашу громаду тут. І ми запропонували, що є сімдесят організацій в районі, які можуть займатися цими проектами і так далі, і тому подібне. І люди вправі звертатися. І вони будуть собі напряму працювати з фірмою.
А що приїхали зразу дві, готові, зразу міряють.
І те, що приїхали, то це вже питання не до нас, розумієте?
Да що за брехня?
Що ні?
Микола Анатолійович, ну ми ж приїхали, і ми людям сказали, що
Бо були ж дві, дві, одна, одна хлібчики міряла, друга тут міряла.
Нам нічого не мірили.
заказ-, за-, зговорили всі, що були, така і така сума є.
У мене там батьки єдине, що вони, до речі, мають, це оці хлібчики. І свекруха сказала, кров'ю ляже, но вона цей хлібчик не віддасть. І не треба оце тут колотить зараз весь народ.
Та ніхто я, ніхто його не забере.
Все, мовчіть, ваш
Силою ніхто не забере.
Тому про те ж, про те, Микола Анатолійович, якщо у вас є
час пройшов, все.
Силою ніхто не забере.
якісь інші ще організації, звертайтеся до людей і вирішуйте.
Чуєте, я сказав, ваш час пройшов. Ні, ні ваш, ні Анатолійович, вже пройшов час.
Але ми будемо старатися так, щоб людям максимально допомогти, розумієте?
А у вас, у вас давно вже пройшло. Ще раніше тільки не брав ніяк.
Я не розумний чоловік, що я взяв у вас, я це знаю.
Шановні колеги. Кажіть.
Я, я вибачаюсь, Михайло Миколайович, я теж чув за тисячу сімсот, за тисячу п'ятсот і так далі.
Вас теж брали. Я хочу на фірму.
От ви кажете, людям хочете допомогти.
Так.
Чи є хоч одне рішення Зорянської сільської ради по тих земельних ділянках?
Да. О.
Його немає. То на яких підставах ви вже пробуєте допомагати?
Так.
Спочатку прийміть рішення на сесії. Шановні, ми вам передаємо цю земельну ділянку. Просто зараз вийде казус, що вроді би ми людям обіцяємо, а депутати, мов, потім підженуть от під це рішення. Нема жодного рішення. Тимофій, скажіть, за дев'ятнадцять років по Сараївській по цьому приймалося рішення? Жодного не було. А ми вже людей, вже по зорі ходять слухи, що ті роблять, ті не роблять. Кожна людина вправі робити. Але коли людина прийде до того проєктанта, перше, що скажуть, покажіть рішення на ту земельну ділянку. Жодної людини нема, про що ми говоримо?
Віктор Васильович, дайте відповідь.
А, а вже треба.
Ви повинні виробити концепцію спочатку, як це з ними робити, а тоді вже починати робити.
Вона сьогодні за межами, Борис Прудентьович, вона сьогодні за межами населеного пункту.
І,
А вже
Знаєте?
шан, шан,
геодезисти міряють,
А ви її будете
шановні, і, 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 і
геодезисти міряють чогось.
вносити?
Дайте.
якби ви діяли згідно чинного законодавства, по цьому я теж пишу. Сто процентів всі ділянки оті треба спочатку ввести в межі села, а потім розпоряджатися, щоб не було так, що район забирає там, район забирає там, і то, ну не район, а другі структури розпоряджаються нашими землями.
Подякуйте. Чого не ввели?
Тому треба діяти згідно законодавства. Поступила заява. Чому сьогодні не була розглянута ця заява? Тут і по цьому є питання. Розумієте, ви зібрали двісті чоловік, це дуже добре, що ви зібрали, але ви могли їх і...
Та ми не збирали, Борис Іванович, ми, люди самі прийшли.
А ви вже фірмі даєте ріш... на, на ті землі, на яких у людей рішення початкового немає. Це що, для того, щоб збудоражити людей?
Для, для Його міряє.
І то, що Якусь комісію по цьому питанню.
Питання, по даному питанню я даю Борису Мельничуку відповідь. Я був начальником обласного держземагентства, зараз виконую обов'язки Дубич Сергій Валерійович. Для того, щоб люди мали право приватизувати дані хлібчики, в першу чергу треба зробити проєкт організації території масиву. Через те проєктна організація виїхала, вони зроблять загальну зйомку, нанесуть ці хлібчики, а тоді далі буде проєкт організації, кожна людина звертається в проєктну організацію і робить проєкт відведення цієї земельної ділянки.
Тому що вона за межами села.
За межами населеного пункту.
Я вибачаю, що я знову, Віктор Васильович, я говорив десять років назад, я зараз говорю. Рішення, коли давались про тоді, то вимушене було рішення, коли приймалося про Сарайське. Рано чи пізно ми не ми повинні миритися з тим, що у центрі Зорі будуть ті сарайчики. Сьогодні треба з кожною людиною передивитися, можливо, комусь дати земельну ділянку, можливо, комусь город, але ті сарайчики треба ввести в межі села, у межі села. І тоді вже приймати відповідні рішення. Розумієте? Там є багато участків, які сарайчиків, які і можна продати, ну, які не використовуються, розумієте? Спочатку вивчіть це, це питання.
Тож питання, питання
Ви зараз, ви зараз хочете, ви зараз хочете зробити спочатку ту дію, щоб потім при затвердженні генплану поставити перед фактом, розумієте? Так не можна робити. І ті сарайчики, я набагато переконаний,